На Харківському напрямку ворог активних наступальних дій не проводив, задіяв ствольну та реактивну артилерію для обстрілів населених пунктів. Окремі підрозділи росіян намагалися просунутися в район західної околиці Богородичного. Успіху не мали, відійшли. На Краматорському напрямку ворог наступальних дій не вів. Втім, стріляв з танків та артилерії. На Бахмутському напрямку росіяни намагалися покращити тактичне положення, однак отримали рішучу відсіч українських воїнів та відійшли. На Авдіївському напрямку наступальними діями російські загарбники намагалися прорвати оборону наших військ. Українські воїни завдали ворогу значних втрат та відкинули назад. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках загарбники обстрілювали населені пункти та вдавалися до авіаударів.
На Південнобузькому напрямку противник систематичним застосуванням наявних засобів вогневого ураження по лінії зіткнення та в глибині оборони намагається утримати зайняті позиції та не допустити створення силами оборони сприятливих умов для відновлення наступу та звільнення тимчасово захопленої території. Окупанти задіяли армійську авіацію для ударів неподалік Андріївки. В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувають 4 носії крилатих ракет морського базування.